Вітаю, з вами компанія INOREM, і сьогодні у нас огляд будинку 228 метрів квадратних в американському стилі поруч з Києвом. Зона кухні, острів з винною шафою, стільниця з кварцевого штучного каміння, широкий холодильник з льодогенератором та фасади з акрилу, які не залишають відбитки, а ще окрема обідня зона з золотими акцентами. Зона вітальні представлена великим кутовим диваном, навпроти якого зона ТВ оздоблена керамогранітом. А тут ми бачимо справжній робочий камін, оздоблене все керамогранітом та є окремо дрова. Та окремий майстер-блок з шикарним санвузлом, окремо стоячою ванною, лайтбоксом у стелі, двома окремими раковинами, двоспальне велике ліжко та окремий гардероб з макіяжною зоною. Окреме технічне приміщення, котельня з водоочисткою та сантехнічними комунікаціями для водяної теплої підлоги. Зона передпокою, велике дзеркало з підсвіченням та консолю, підвісна шафа, у якій розмістилися силові та слаботочні щити, а сходи на другий поверх нас повністю оздоблені керамогранітом, мають підсвічення кожної сходинки та ось такі скляні перила з затемненням. Під сходами також розмістилось місце для зберігання, а наді мною є класна дизайнерська люстра. Отже, за повним дизайн-проектом до вашого будинку, а також повною реалізацією його, звертайтесь до нашої компанії INOREM.